Повітряні сили Зе Ес У наразі попереджають про загрозу балістики з тимчасово окупованого Криму. Ворожі цілі зранку збивали, зокрема, і у столиці. Речник столичної адміністрації Михайло Шаманов розповів, минуло без постраждалих. І просто зараз на одній з локацій перебуває Ілля Демиденко. Колего, розповідай, що тобі вдалося дізнатися, чи є якісь пошкодження.
Так, Олено, ми у Солом'янському районі Києва, де впали уламки ворожої цілі. Ворог завдав удару о восьмій тридцять ранку. Речник столичної адміністрації розповів попередньо, російська армія запустила по столиці аеробалістичні ракети «Кинджал». Всі цілі були знищені силами П П О. На тепер відомо, руйнування незначні і минуло, минуло без постраждалих. У Голосіївському районі пошкоджено дах авто, у Солом'янському дах будівлі. Власне, можемо зараз почути, що сказав Михайло Шаманов у нашому ефірі.
Російські війська застосували аеробалістичні ракети «Кінжал» Х сорок сім М два з літаків Міг тридцять один К. За попередніми даними, всі повітряні цілі були успішно знищені, але внаслідок ракетної атаки сталося падіння в трьох районах столиці.
Ми залишаємося на місці і деталі розповімо у наступних випусках. Зокрема, зокрема розпитаємо місцевих жителів про ворожу атаку. Тож, Олено, передаю тобі слово.
Дякуємо тобі. Чекатимемо наступних включень. Ілля Демиденко був з нами на прямому зв'язку, розповідав про наслідки атаки на столицю. І опівночі окупанти вдарили кабом по Черкаській Лозовій, поранили трьох людей, зруйнували приватний дім. На місце виїжджали екстрені служби, повідомив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Також прильоти були по лісосмузі у межах міста. Інформації про постраждалих та руйнування немає. Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду, поцілило підприємство. Виникла пожежа, яку рятувальники локалізували. Минуло без загиблих і травмованих, повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. А напередодні з реактивних систем залпового вогню противник обстріляв три райони Синельниківської громади. Троє людей отримали поранення. За інформацією Лисака, є пошкоджені будинки та авто, зачепило і газогін та лінії електроструму.